Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій українських шахістів з командного чемпіонату Європи, який продовжується у Батумі. Сьогодні на черзі ще одна партія дебютанта збірної України, юного київського гросмейстера Ігоря Самуненкова. Так вже склалося, що в другому матчі поспіль саме від партії цього шахіста залежить доля всього матчу. Мова піде про двобій Україна-Туреччина, який виявився для наших шахістів дуже непростим. Швидко з'ясувалося, що партія Пономарьова на першій дошці проти лідера Туреччини юного Єлдиза Гюреля неминуче закінчиться в нічию. Там особливих шансів на перемогу не було в жодного з шахістів. На другій дошці Антон Коробов втримав нічию, маючи дещо гіршу позицію, і знову все вирішувалося на двох останніх дошках, де грали два Ігоря – Коваленко та Самуненков. Ми з вами докладно розглянемо партію молодшого Ігоря Самуненкова і по ходу цього поєдинку буду вас інформувати про поточну ситуацію в матчі з огляду на сусідню партію Ігоря Коваленка на третій дошці. Отже, Самуненков грав білими проти турецького гросмейстера Ісіка Кана. Е чотири зіграв українець, С п'ять, сицилійський захист, кінь Ф три, Е шість, С три. Варіація системи Алапіна. Після кінь Ф шість, Е п'ять, кінь Д п'ять, Д чотири, взяли, забираємо, Д шість і слон С чотири. Слон Е сім грає Кан, після коротких рокіровок ферзь Е два робить хід А шість, вочевидь загрожуючи просуванням на Б п'ять і розвиток слона на Б сім. Тут заслуговує на увагу хід кінь Б Д два, зроблений іншим українцем, великим шанувальником системи С три в сицилійському захисті Олександром Бортником в інтернет-партії проти росіянки Олександри Горячкіної. Далі було Б п'ять, слон Д три, і тут грати кінь Б чотири, нападаючи на слона, чорні не можуть. У відповідь буде подвійний удар ферзь Е чотири, який призводить до виграшу якості. Тому Горячкіна зіграла слон Б сім, далі було кінь Е чотири, розмін на Е п'ять і утворилася типова для даної системи позиція з білим пішаком на Е п'ять і двома відкритими вертикалями С і Д. В тій партії Бортник дуже швидко переграв свою суперницю. Але в нашому поєдинку Ігор Самуненков відразу відійшов слоном на Д три, і за положення чорного пішака на Б сім хід кінь Б чотири вже можливий. Слон білих опинився під боєм коня, але поки що Самуненков забирає на Д шість, нападаючи на чорнопольного слона, ферзь б'є Д шість, і тут цілком можна було відразу погодитись на розмін, розвинувши свого коня. Після взяття ферзь Д три далі можна зіграти тура Д один і грати цю позицію з ізольованим ферзовим пішаком. Але Самуненков продовжує невпевнено маневрувати своїм білопольником, ставлячи його на Е чотири, Українцю здавалося, що хід еф сім еф п'ять, який і зробив Кан, є серйозним послабленням пішака е шість. Дійсно, тепер він залишився без підтримки сусіднього пішака. Але насправді ця обставина для турецького гросмейстера не є великою проблемою. А ось розмін сильного білопольного слона на чорного коня – це проблема Самуненкова. Після бе п'ять ферзь е два кінь це шість у білих виникають проблеми з захистом центрального пішака. Тура де один грає Самуненков, слон еф шість, знову напад і кінь це три. Швидко з'ясувалося, що відразу тут бити на де чотири чорним не варто, тому що зайвий матеріал вони отримують лише тимчасово. Після взяття слон де чотири, слон е три, треба грати е п'ять, розмін на де чотири, ферзь де три. А після тура де вісім, кінь е два. І білі пішака все ж таки відіграють. Тому Кан, намагаючись отримати перевагу, грає бе чотири, проганяючи коня на а чотири, ставить пішака на а п'ять, і тут білим варто було поставити свого ферзя на це два. Так, тут Самуненков пішака все ж таки віддавав, але знову тимчасово. Після взяття на де чотири розмін коней, все той же хід слон е три, е п'ять, міняємось на де чотири, шах, слон е шість і точне взяття пішака турою дозволяє білим зрівняти гру. Але Самуненков помилився. Він зіграв слон е три, та цей захист пішака де чотири можна легко зруйнувати, зігравши еф чотири. Ось вам і пішак F. Виявляється, що його просування на еф п'ять лише посилило позицію чорних, які, атакуючи слона, намагаються виграти пішака де чотири. Звісно, відходити слоном Самуненков не хоче, тому заходить конем на бе шість, атакуючи туру, чорні б'ють слона, взяття на а вісім, і тут у Кана був дуже приємний вибір. Можна було з шахом забрати на еф два, а потім зіграти слон де вісім, ізолюючи коня, виграти його після слон бе сім, отримуючи дві легкі фігури, а саме два потужні слони проти тури суперника. Але Кан вирішив відразу забрати коня, не забираючи на еф два. З цією метою він пішов ферзь бе вісім. Білі б'ють на е три, ферзь б'є а вісім. Врешті-решт на дошці утворилася дуже сприятлива для чорних позиція. За туру та пішака суперника у них два потужних слони. Проблема білих ще й в тому, що у них слабкий пішак де чотири, а у чорних безліч хороших ходів, які підсилюють позицію. Та Самуненков, потрапивши у скрутне становище, не втрачає бойового духу, грає ферзь е чотири. Обидва шахісти вже діяли за умови гострої нестачі часу, і цей взаємний цейтнот зіграв на руку українцю. Кану варто було піти ферзь бе сім, але він робить незграбний хід слон де сім, підставляючись під вилку кінь е п'ять.
Білі атакують білопольного слона. І бити на е п'ять конем чорні не можуть, тому що після розміну на а вісім де е у них відразу два слони під боєм. Щоправда, варіант треба продовжити, оскільки після слона чотири з нападом на туру білі не вправі грати бе три, оскільки чорні забирають на е п'ять, нападаючи на іншу туру, потім відходять білопольним слоном, отримуючи велику перевагу. Тому варто розміняти туру на два слони, забравши на еф шість, після взяття тура де один же еф на дошці абсолютно рівне турове закінчення. Та чорні не хочуть ось так легко віддавати перевагу, тому забирають коня слоном. І це правильне рішення. Після де е знову білопольний слон чорних під ударом. Захищається Кан, граючи ферзь а сім, не забуваючи про напад. Тура де два грає українець, і тут ще одна неточність від чорних. Треба було зіграти кінь е сім, щоб перевести коня на потужне центральне поле де п'ять або поставити туди слона після попереднього слон це шість. Білим варто зіграти ферзь де чотири, форсуючи розмін ферзів. Після кінь де п'ять, тура це один. У чорних, як і раніше, є перевага, але, мабуть, Кану не подобалась активність ферзової тури суперника, тому кінь е сім він не зіграв. Натомість чорні роблять атакувальний хід тура еф п'ять, нападаючи на центрального білого пішака, білі розвивають туру, загроза взяття на де сім і ферзь б'є це шість, час бити пішака е п'ять конем і ферзь де чотири. Подвійний удар буквально змушує чорних розміняти ферзів. Адже у випадку ферзь бе сім білі грають еф чотири, нападаючи на коня, і після відходу б'ють слона. Тому ферзь б'є де чотири зіграв Кан, тура б'є де чотири, тут та ж загроза з боку білих, тому чорні попереджають її, граючи же п'ять. У відповідь білі заходять турою на це сім, з загрозою подвійного взяття на де сім. Чорні захищаються, тура це п'ять, подвійний удар, тура еф п'ять, загроза кінь еф три, тому білі прибирають короля на еф один з-під шаху чорного коня. аш п'ять грають чорні, і тут цілком можна було побити на е п'ять, щоб після взяття забрати на де сім, отримуючи абсолютно рівне турове закінчення. Але у взаємному цейтноті, який продовжується, Ігор Самуненков відчуває можливість зіграти на перемогу, тому б'є не коня, а пішака а п'ять. Це серйозний психологічний удар по Кану. Він починає відчувати невпевненість, адже загрожує взяття на бе чотири. Тому турецький шахіст вирішив віддати цього пішака, руйнуючи пішакову структуру суперника, і зіграв бе три. Після АБ він готовий піти слон це шість. І здвоєні пішаки білих на ферзовому фланзі мають значно менше шансів пройти у ферзі, ніж зв'язані. Та Ігор Самуненков нарешті спрощує гру, забираючи на е п'ять. Після взяття б'є на де сім, чорні б'ють на а два і тура а сім.
Врешті-решт партія переходить до турового закінчення, в якому у білих буде здоровий зайвий пішак на ферзовому фланзі. В якому у білих буде здоровий зайвий пішак на ферзовому фланзі, а відтак і чудові шанси на перемогу. В паралельному поєдинку Ігор Коваленко також догрався до турового закінчення, в якому українець теж отримав зайвого пішака. Щоправда, там ситуація була значно важча для реалізації три на чотири на одному фланзі. Та повернемося до партії Ігоря Самуненкова. Тут хід чорних, і Кан міг зробити хід тура бе п'ять, щоб після взяття на а два, а іншого у білих немає, зіграти король еф сім. І незважаючи на зайвого пішака, у білих дуже мало шансів виграти цю позицію. Внаслідок невдалого розташування тури а два і активності чорної тури. Та Ісік Кан вирішив зіграти інакше. Він поставив свою туру на це п'ять і після взяття на а два зіграв король же сім. Тура а один грає українець з метою зіграти тура бе один і бе чотири. Чорні нарешті грають тура бе п'ять, тура бе один, і тут чорні припускаються серйозної помилки. Типовий для подібних позицій хід тура бе три був найкращим рішенням. Далі чорні отримують контргру таким чином. Король е два, аш чотири. Загроза аш три неприємна, тому білі ставлять свого пішака на це поле. Е п'ять, король де два, же чотири. Подвійна атака пішака. Білі забирають король еф шість. Король це два, тура бе чотири, нападаючи на же чотири, а після еф три підрив е чотири. Чорні намагаються максимально активізувати свого короля, проходячи по чорних полях на королівському фланзі. А якщо зіграти еф чотири, то буде е три з нападом на еф чотири. Контргра чорних достатня для рівності. Та Кан помиляється. Під тиском свого юного суперника грає король еф шість, і цей простий рух короля дає білим серйозну перевагу. Король е два грає Самуненков. Після шаху король де три, тура де п'ять, і це один з ключових моментів надважливої партії, яку ми розглядаємо. Найбільш природним ходом є король це чотири з подальшим бе чотири, бе п'ять і аж до поля бе вісім. Але, звісно, тут у чорних є контргра, пов'язана з ходом тура де два. Ну що ж, треба рахувати варіанти. бе чотири грають білі, після взяття на еф два бе п'ять, тура це два шах, далі під пішака, але король це чотири. Король е сім, король бе п'ять, король де сім, король а шість, і зрозуміло, що білі все ж таки виграють. Після король це вісім шах, король бе вісім, тура еф один, позиція для чорних безнадійна. Якщо ж відразу направити свого короля на ферзовий фланг, зігравши король е сім, щоб боротися ним проти пішака суперника, а турою, не витрачаючи темпів, знищувати пішаки білих на королівському фланзі, то й тут білі також виграють. Грають бе п'ять, король де сім, бе шість, король це вісім, тура бе п'ять. Виявляється, що і білі можуть атакувати пішаки суперника. Після взяття забираємо король бе сім, король це п'ять, тимчасово захищаючи пішака королем, шах, король де шість, два пішаки чорних під боєм, аш чотири, тура же чотири, аш три, типовий ресурс. Забираємо король бе шість. Здається, що чорні от-от врятуються, але після аш чотири взяття на аш два, король е шість, король це сім, білі зіграють тура де чотири, відрізаючи чорного короля, і поступово проводять свого пішака у ферзі. Ця позиція для них виграна, оскільки чорний король відрізаний від білого пішака на чотири вертикалі. Але Ігор Самуненков вирішив вперед не йти. Він не хоче пропускати туру на де два і грає король е два. Знову шах дає Кан, і білий король заходить на еф один. Трошки дивна гра білих, але варто відзначити, що вона не випускає вирішальної переваги, яка вже є в українця. Король бе п'ять грає Кан, після бе чотири, король е п'ять, король е два, король де чотири. Тепер дуже активним став чорний король. Шлях до перемоги білих непростий, але він ще є. еф три грає Самуненков, е п'ять, король де два, же чотири і на дошці друга критична позиція цієї партії. Білі все ж вигравали, ставлячи короля на е два. Ідея гри білих у цьому варіанті – цугцванг, який рано чи пізно виникне внаслідок різниці в розташуванні тур. Біла тура активна, підтримує пішака Б, чорна тура не може поворухнутися, оскільки білий пішак загрожує пройти вперед. Давайте розберемо можливості чорних. Вони можуть зіграти жі еф або просунути пішака на е чотири. Відразу відходити королем на це чотири чи це три не хочеться, внаслідок король е три. Отже, якщо зіграти жі еф, то король еф три, шах, король еф чотири, е три, шах, король це три і взяття на е три. Після тура б'є бе чотири, білі роблять точний хід тура де п'ять, нападаючи на пішака, то йде вперед, шах, король це два, тура де чотири, тура бе три, шах, король еф два і у відповідь на аш три просто же чотири. Чорний король поза грою, білі вдало координують свої сили і врешті-решт виграють. Але найбільш складною ставала задача білих, якщо чорні грають тут е чотири. Білі міняються на же чотири, і в цій позиції головна мета – передати чергу ходу. Цього білі досягають завдяки нескладному маневру турою. Тура бе три, король це чотири, тура бе два, чорні грають король де чотири, захищаючи поле е три, і тура бе один. Якщо ми кажемо про передачу ходу завдяки королю, то згадуємо трикутник. Ну а тут своєрідний відрізок у виконанні білої тури з вершинами в точках бе один, бе два та бе три. Білі досягли своєї мети, тому що у чорного короля лише два поля – це чотири і де чотири, а у білої тури на одне поле більше. Отже, якщо чорні тут зіграють король це три, то звісно король е три, король це два, тура еф один, взяття тура еф чотири, і чорних вже нічого не врятує. Якщо ж зіграти е три, то тура бе три, і після тура аш п'ять, нападаючи на пішака, Найбільш чіткий варіант – це тура де три шах. Далі король це чотири, взяття, забираємо тура де чотири, король це п'ять, б'ємо, тура б'є аш два, і тут єдиний хід, який виграє, тура же шість, щоб не пустити чорного короля на королівський фланг. На король де п'ять відповідаємо ходом король еф чотири, чорний король залишається поза грою, білі починають просування пішака Ж, це теоретично виграна позиція. Але, на жаль, український гросмейстер помилився. Ходу король е два він не зробив, пішов тура е один, маючи на увазі переставити туру на е чотири, але прорахувався. Чорні міняються на еф три і сміливо забирають на бе чотири. Виявляється, що пішаковий ендшпіль після тура е чотири шах, король це п'ять, а це було в партії, білих не влаштовує. Тура б'є бе чотири, король б'є бе чотири, король де три, король це п'ять, і незважаючи на більшу активність короля, білі все ж таки виграти не можуть. Король де шість, король еф п'ять, король де п'ять, король же п'ять, чорні грають е чотири, після взяття забираємо король аш п'ять і темп в темп встигають затиснути білого короля. Це нічия. Тому Самуненков вирішив забрати на е п'ять, шах, король де шість і забирає на аш п'ять. Отже, тепер у білих два зайві пішаки, але для тих глядачів, хто хоч трошечки вивчав теорію турового ендшпілю, цілком зрозуміло, що перемога білих під великим питанням. Адже такі позиції з розрізненими пішаками F та H дуже часто є нічийними. Не є винятком і це положення. Білі пішаки, хоч і зайві, але не дуже далеко просунулись вперед, і чорні встигають правильно поставити свого короля і розташувати туру саме там, де потрібно. До речі, в цей момент на третій та четвертій дошках українці Коваленко та Самуненков на двох мали три зайві пішаки, але і там, і тут позиції залишалися теоретично нічийними. Але одна справа теорія, а інша практика. Білі мають абсолютне моральне право перевіряти захист суперника, скільки їм буде завгодно. Чорним треба зберігати максимальну концентрацію і точність, оскільки один неправильний хід може вартувати партії і як наслідок всього матчу. Король е шість грає Кан, король е три, король еф шість, король еф два, тура а чотири, король же три, король же шість, атакуючи туру, і після тура бе п'ять чорні грають тура а один. Зверніть увагу на цей дуже точний хід. З теорії цього ендшпілю добре відомо, що чорним варто тримати туру у куті діаметрально протилежному полю перетворення крайнього пішака на іншому фланзі. З такої позиції чорна тура зберігає можливості дати шах як з тилу, так і з флангу. Король же чотири грає Самуненков, тура же один, король еф чотири, чіпляємось до пішака, Шах, король жі сім і король жі три. Шах, король еф два, тура аш один, король жі два, тура а один, повертаючись на вихідну позицію, і нарешті білі просувають пішака на аш чотири. Тура а чотири, король жі три, повертаємось у кут, король жі чотири, шах, король еф п'ять і знову чіпляємось до крайнього пішака. Білі захищають його турою, після тура аш два дають шах. І тут, в принципі, можна було відійти на еф сім. Але хід король аш шість не випускає нічиєї. Король еф шість грає Самуненков, з'являються матові мотиви, спрямовані проти чорного короля, але Кан впевнено грає тура а два. Грамотне розташування чорних фігур. Король опинився на короткій стороні, а чорна тура на довгій. Звісно, все це відносно білого пішака F. Тура Е чотири, сімдесятий хід. Тура аш два, король еф п'ять, тура аш один, король жі чотири, шах, король аш три і повертається на жі два білий король, а чорна тура повертається на а один. Тура Е п'ять, тура б один, тура а п'ять, король жі шість, тура це п'ять, тура а один, король жі три. Самуненков намагається поступово підсилювати позицію, але особливого прогресу не досягає. Після шаху король еф чотири, тура аш один, тура жі п'ять, шах, король аш шість, король жі чотири, шах, король еф п'ять, тура аш один, аш п'ять. Грають чорні. Ну, звісно, брати цього пішака не можна, тому тура повертається на а один з загрозою виграшу тури. Білі захищають її ходом еф чотири, тура б один, тура жі вісім. Ну, звісно, і тут бити погано, моментальний мат тура аш вісім, тому чорні продовжують стояти. Тура а один. Шах дає Самуненков, тура е вісім, король повертається на а шість, тура е два, і тут пішака бити не можна, чорні стоять. Тура б один. Тура а два грає українець, тура це один, тура а вісім, тура б один, тура жі вісім, тура а один. Особливо нічого не змінюється. На сусідній дошці Ігор Коваленко отримав врешті-решт позицію з двома пішаками проти одного, і там також теоретична нічия. Але обидва Ігорі, поглядаючи на партії один одного, продовжують грати на перемогу. Якщо комусь з них вдасться виграти, то це означає виграш всього матчу. Тура же п'ять грає українець, тура б один, король е чотири, тура е один, шах, король де чотири, ще один шах, король е п'ять, тура а один, тура еф п'ять, тура а чотири, король де п'ять, тура б чотири, король е шість, знову шах, король е п'ять, тура б чотири, сотий хід, тура же п'ять і знову шах. Король еф шість, ще один шах, король еф п'ять, тура б один, тура же вісім, тура а один, тура б вісім, тура це один, шах, король же шість, тура е вісім, король аш шість, король еф шість і нарешті чорні забирають пішака аш п'ять. Білі просувають пішака на еф п'ять, Але після тура це шість, тура е шість, точний хід тура це сім, не даючи білим піти королем на сьому горизонталь. Тому білі перекриваються турою, шах, король же сім і тут король же п'ять. У чорних є проста загроза забрати пішака турою через поле еф шість. Та в принципі і зараз пішак під боєм короля, а тура еф шість можна зіграти у відповідь на тура е п'ять. Тому білі грають тура еф сім, але після тура а шість, еф шість зіграли білі тура бе шість, чорні просто стоять, а білі фігури зв'язані захистом пішака. Відійти турою по сьомій горизонталі Самуненков не може, тому грає тура еф вісім, а чорні просто сміються і стоять на місці. Після еф сім у чорних є можливість дати вічний шах, що Кан і зробив. Тура же шість, тура а шість, король же сім, і це нічия. Ось така титанічна партія. сто сімнадцять ходів. Ігор Самуненков мав шанси програти поєдинок, виграти його, але врешті-решт отримали нічию. Той же самий результат був зафіксований на сусідній третій дошці, в якій суперники зробили аж сто п'ятдесят ходів. Врешті-решт, в турі номер два Україна з Турцією зіграли в нічию. Загальний матчевий результат два два, всі чотири поєдинки нічийні. В третьому турі збірна України зіграє з не менш міцною збірною Хорватії. Побажаємо нашим хлопцям перемоги, а поки, якщо відео це вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!